Привіт! Сьогодні у нас новий день і дуже класна і цікава тема, яку б я з тобою хотів би обговорити. І тема ця стосується ціни речей, які нас оточують, яку ціну ми платимо. І почнемо. Хоч не хоч, але все, що нас оточує, має певну свою ціну. За все ми платимо, або ми платимо, або заплатили вже наші батьки, або наші рідні, так чи інакше. І постає питання, а яка ж ціна того всього, що нас оточує? І чи справедливо ми ціну платимо за ті речі, які нас оточують і взагалі? І знаєш, на мою думку, все, що нас оточує, так чи інакше, за все ми платимо нашим часом. І це головний і основний ресурс, який в нас є, в принципі. І той ресурс, який ми, на жаль, дуже часто не цінуємо, хоча б, напевно, було потрібно. Тому що він, в принципі, в нас обмежений, і ми ніколи не знаємо, коли він у нас закінчиться, коли буде отей щотчик обнулиться і все. Життя одне, воно прекрасне, але все кінечне. І тому, ти знаєш, це питання оцієї ціни мене час від часу дуже так тригерило, і мені було ж цікаво, знаєш, за що ж ми платимо. І ходячи на роботу, ми завжди думаємо, що от ми йдемо на роботу і нам за це платять певні кошти, але ж ми якось це сприймаємо, що типу не як час, а як робочий час, він якось відділяється від нашого життя, і ми його віддаємо просто, знаєш, такою легкою душою, ну, типу, ну, ми ж маємо за, за, заробити якось гроші. Але насправді ми, ми є інвестори того підприємства під назвою життя. І тобто ми інвестуємо свій час і інвестуємо його в якісь грошові знаки. Але тим не менш, варто буває задуматися, чи вартує ті гроші, які ми заробляємо, того часу, який ми на це витрачаємо. І ти знаєш, в мене були дуже багато знайомих, ну, були знайомі, які дуже багато купляли речей, і взагалі, коли вони не тянули, наприклад, там брали телефон в кредит, там, і виплачували його там по півроку, може, можливо, навіть більше. Може, в тебе навіть такі є люди, і я їм завжди дивувався, тому що вони для того, щоб погасити оцей кредит і виплатити цей телефон, вони працюють там, хтось там два, хтось три, хтось п'ять місяців, але Бували такі випадки, що навіть у них вони не виплатили кредит, і в них цей телефон хтось просто банально вкрав. І тобто той телефон, який там коштував п'ятдесят тисяч гривень, його вкрали за, там, не знаю, за дві хвилини. І тобто, і ти ще, можна сказати, пів року, чи там скільки, чи три місяці, чи два місяці свого життя витратив на, взагалі викинув на смітник. І це дуже дивно, що люди все ж таки йдуть на такі дії, тому що завжди може бути хтось, може знайтись хтось, хто може в тебе оцього блага або оцієї речі позбавити, і в тебе її просто не буде. Тому, тому ціна речі має співвідношуватися з тим часом, який ти на неї витрачаєш для того, щоб її здобути. І, на мою думку, нам варто замислитися, тому що навіщо нам взагалі такі дорогі речі, які, яких може нам, нас позбавити там якийсь перший ліпший, просто забравши або вкравши, або спаливши. Ну, тобто тут можна довго-довго говорити, що, що може з цими речами відбутися. Банально вони можуть просто зламатися, і все. Тому, на мою думку, варто тобі подумати все ж таки, що, за, за що ти платиш такою дорогою ціною. Як на мене, треба вести облік свого життя, це однозначно. І треба завжди дивитися на, дивитися на те, що ти робиш, і на що йде твій час, тому що твоя інвестиція у вигляді <laughs> твоїх, твого часу, вона не вічна. Ти не завжди будеш такий кльовий і класний. Ми всі старіємо, ми всі... Вчора, вчора ми були набагато краще, ніж сьогодні, в плані якомусь там фізичному і так далі. Щось, у нас щось, якась частинка так і померла. Так що, ну, якась, звісно ж, відновилася, але якась і померла. І тому, на мою думку, не варто забувати про те, що ми, ніхто з нас не знає, скільки часу у нас є. Був би у нас якийсь там годинник, який показував, скільки нам залишилось, було б простіше, і ми б могли б, напевно, якось більш краще розпоряджатися нашим часом, але, на жаль, мені здається, що це б взагалі не змінилося. І ми б до останнього б робили дурні помилки, і оточували б себе якимись незрозумілими речами і насолоджувалися, типу, насолоджувалися тим життям, яке в нас є. Але тим не менш, У нас є така можливість з тобою, в тебе є така можливість, прослухавши мене, можливо, ти щось для себе зрозумієш, можливо, не підеш, не будеш брати кредит на то, на ті речі, які тобі, в принципі, не потрібні. Можна ж обмежитись чимось іншим. Якщо тобі там, наприклад, не потріб, тобі потрібен телефон, так купи собі телефон. Ну, є ж багато різних телефонів, і якщо він тобі прям сильно не, не потрібен той статус, хоча статус — це така також річ, яку можна купити з часом. Тому, якщо ти не можеш її купити відразу, то потрібно задуматися, варто вона тобі взагалі зараз чи ні. Чи, можливо, є в тебе якісь більш-менш перспективніші речі. Таким чином, я думав про речі, про їх ціну. Взагалі, мені здається, нас підсадили на оцю іглу грошей, грошових знаків, і потрібно щось з цим робити. Але я поки не знаю, можливо, знаєш ти. Розкажеш мені. Бувай!